Так у дві тисячі шостому році в Британії вирішили перейти з журналів паперових регіональних на національний цифровий варіант, і в дві тисячі дев'ятому році почали видавати цифрові ай ді і вести базу даних усіх громадян.
То треба задуматися, що щось не так з західним світом. А Німеччина, яка була локомотивом і майстернею світу, взагалі показує отрицательне всплиття в економіці.
Петиція проти введення BritCard набрала майже два з половиною мільйони підписів.
В Україні існують ініціативи, щоб збороти тіньову економіку. Я так розумію, що Україна не єдина, і є ще інші країни, типу Британщини, які намагаються зробити те саме.
І це вже не перший раз. У двадцять п'ятому році Британія оголосила нову ініціативу ввести BritCard як цифрову ай ді для того, щоб зареєструвати і оцифрувати усіх людей, які можуть працювати. Ну, тобто, де-факто, якщо у вас немає цієї BritCard, то ви не зможете працювати. Незалежно від того, ви громадянин Британії чи не громадянин Британії, немає BritCard, ви не можете працювати. Вас не мають право наймати на роботу. Як достеменно це буде виглядати, поки що не зрозуміло. Водночас в вересні оголосили таку ініціативу, розпочалися громадські обговорення, а вже в жовтні, буквально за кілька днів, петиція проти введення BritCard набрала майже два з половиною мільйони підписів.
Прості британці не хочуть, але уряд наполягає.
Не просто наполягає, а вони твердо лежать в цьому напрямку і готують до подання законопроєкту. Тобто вони планують до кінця терміну поточного уряду, до двадцять дев'ятого року, вже впровадити цю ініціативу в життя.
Тільки уряд, а ще й політики. Ну, хорошо, ладно.
І на цьому драма не закінчується, тому що це ж не перша спроба Британії насправді оцифрувати усіх своїх громадян.
Ага. Ще й попередники винуваті. Коли було попередній раз? Давай.
Попередні рази були ще з Першої світової війни, водночас зосередьмося на останніх періодах.
Я пам'ятаю, що з Першої світової війни у нас все ще присутні паспорти. Як тимчасовий документ для ідентифікації особи. Чисто для війни.
Тим не менше, зараз це працює в абсолютно усіх країнах. В тебе має бути якесь ай ді для посвідчення особи, десь цифрове, десь паперове, десь централізоване, а десь в журналах регіональних. Так у дві тисячі шостому році в Британії вирішили перейти з журналів паперових регіональних на національний цифровий варіант, і в дві тисячі дев'ятому році почали видавати цифрові ай ді і вести базу даних усіх громадян. Водночас в одинадцятому році помінявся уряд, вирішили скасувати з міркувань безпеки, тож видачу цих карток відмінили, а базу даних усіх громадян, які встигли отримати ці цифрові ай ді, знищили.
Ого, ефективна робота. Ну ладно, хорошо. А хто ж за це все заплатив, мені цікаво. М-м, а, я, здається, знаю. Це ти заплатив!
Водночас це все показує абсолютно безглуздість усіх таких експериментів, коли впроваджують якийсь експеримент, довго до нього готуються, потім через кілька років його згортають, ну а платять потім за це все платники податків.
Ну, платять все-таки не платники податків, платники податків платять податки, а не за ці програми. Але основна проблема цієї ситуації в тому, що уряд, який фінансує такі проекти, не має ніяких стимулів не фінансувати погані проекти. Тому що вони не ризикують своїми грошима, вони не ризикують своїм прибутком, вони не ризикують своїм майбутнім. Яка б провальна не була програма, уряд тільки виграє, тому що вони, власне, отримують гроші за те, що щось роблять. Тобто за процес. За результат ніхто не відповідає, страждаєте тільки ви. Ну, або вони.
І тут маємо ініціативу, яка наче покликана захистити працівників Великої Британії, тобто для того, щоб зменшити кількість мігрантів, які працюють нелегально. Водночас картка.
Ні, почекай, я не розумію, яким чином, якщо працівник працює нелегально, це означає, що він вже під радарами держави, тобто держава про нього не знає, це відбувається напряму між наймачем і працівником. Коли вводиться ця діджитал-карта для працівника, це означає, що вона має пройти через державу. Тобто це поскладнення для тих, хто хоче чесно працювати і до цього працював чесно, а не для тих, хто працював нелегально.
Саме так і відбувається. Тому, підозрюю, ця петиція і набрала так швидко таку велику кількість голосів.
Від нелегальних мігрантів, всякі індуси і поляки це підписували.
Тому що це в першу чергу вдарить по тим людям, хто і так уже зареєстрований і легально працює в Великій Британії. І це в першу чергу вдарить по тих підприємцях, які і так легально працюють, плюс можуть з'явитися додаткові повноваження, коли на вулиці можуть чи в будь-якому там кафе, ресторані та будь-яку людину на вулицю можуть перестріти і почати перевіряти в неї, а чи є в тебе оця BritCard на право працювати у Великій Британії.
Ага, я собі вже уявляю, тобто їде якийсь англійський бас, і він зупиняється і спитає, покажіть свій BritCard Plus, а там виявляється, що у вас дані не оновлені, і давайте з вами проїдемо в територіальний центр оновлення британських даних, і... А потім виявляється, що ну, у вас не оновлено, то ми вас депортуємо кудись на <laughs> лінію зіткнення з океаном.
Ну, або просто зареєструємо, обілетимо і можете йти далі працювати. А, ну і ще, вочевидь, що треба якийсь штраф накласти за те, що пропрацювали якийсь період без BritCard. Ну, хоча сама BritCard буде безкоштовною. Принаймні так обіцяють.
Безкоштовною. Ну, тобто це вони вирішили, що буде безкоштовною, а якщо вони завтра вирішать, що вона буде дуже коштовною, що її треба відкривати за сто доларів, а підтримувати за тисячу фунтів, хто їх зупинить?
І при цьому Я не знайшла аналогів в світі, тобто схожу практику не використовує жодна інша країна. Є так цифрові ай ді, які широко використовуються в тій самій Естонії, те саме цифрове резидентство, чи там в Німеччині, або аналоги нашого ідентифікаційного податкового коду, без якого ти не можеш відкрити рахунок чи влаштуватися кудись на роботу, ну тому що переважно платять тобі на банківський рахунок, а для того, щоб відкрити банківський рахунок, тобі потрібна така картка. Це стосується там Італії, Іспанії, тої самої Польщі. Водночас,
Водночас я бачу, що економіка Європейського Союзу, вона не сильно потужно розвивається, ці всі регуляції якби душать її всіх. Якщо ти бачиш, що Польща, ну там країна, яка була під гнітом Радянського Союзу, економічно розвивається краще, ніж там Франція, Іспанія, Італія і так далі, то треба задуматися, що щось не так з західним світом. А Німеччина, яка була локомотивом і майстернею світу, взагалі показує отрицательне всплиття в економіці.
заради правди, зараз в тій самій Європі в середньому коливається оця зайнятість, скажімо так, неформальна, без оформлення там того самого номеру у якийсь інший спосіб, там просто прямий контракт, тому що деякі країни, деякі держави допускають сезонні роботи за прямим контрактом, то становить десь до двадцяти п'яти відсотків максимум.
Допускають.
Допускають, так.
Яке же ж зло, коли люди між собою домовились, що треба зробити якусь корисну роботу? Яке же ж зло це для держави? Негайно треба це припинити. Треба встати між компанією і працівником, а ще краще між одною людиною і другою. Якщо я знайду якусь жінку і запропоную їй прибрати в мене вдома, то тут має прийти держава і спитати, де ваші документи?
Ну, саме так і відбувається в тій самій Італії.
Буду жити в срачі.
Це дуже поширена ситуація, і навіть для медсестри, ну для медсестри вимагає ще й додаткове навчання, але навіть якщо тобі хтось приходить, готує і прибирає, то в тебе має бути офіційний договір з такою людиною, і ця людина має бути зареєстрована платником податку в Італії і сплачувати необхідні податки. Відповідно, така людина має право на там відпустку і повністю там оцей соцпакет, який може бути в умовах саме цього контракту. Але це не повний соцпакет, тому що, звичайно, там не буде медичного страхування і ще там ряд плюшок, які мають безпосередньо громадяни, які працюють за іншим видом контракту. Тобто, ну, у такий спосіб держава надає цілий соцпакет і намагається захистити працівника.
За чий рахунок увесь цей банкет, я б хотів спитати. Ну, тобто ж не буває, що тобі дають соціальні плюшки просто тому, що якби можна їх дати. Жоден депутат, жоден урядовець ніколи не згенерував ніякий там шмат їжі, не медицинські послуги чи там якийсь відпочинок на курорті. Він може тільки надати наказ, щоб хтось інший усім цим забезпечив.
Це одна з причин, чому саме Європа занепадає, тому що дуже багато регулювань, і це все відбувається за рахунок податків, які збирають з громадян. І це так само одна з причин, чому в Польщі теж піднімається зараз хвиля невдоволення, тому що там піднімають годи, погодинну ставку, тариф за годину роботи найманого працівника. І в результаті, ну, компанії стає невигідно тримати таких працівників. Вони просто будуть скорочувати кількість людей, яких наймають, тому що дорого. І в результаті те, що було покликано призвести до якогось покращення добробуту людей, призведе навпаки до збільшення безробіття і вивільнення людей, і потрапляння на ринок, чи знову ж таки йти на якусь роботу поза радарами держави.
Та, це ж може призвести не тільки до погіршення ситуації, тому що людям буде там важче це все робити, але може випихнути частину людей в тіньову економіку. Тіньова економіка – це економіка без держави, яка, відповідно, люди не витрачаються на оці всі адміністративний процес, що більш ефективний. Але швидше за все держава з цим не погодиться, і вона створить додаткові комітети, якісь трудоохоронні органи і так далі, тобто буде витрачати ще більше ресурсів на те, щоб загнати тих, хто працює. Тобто держава знайде тих людей, які не хочуть її допомоги, візьме за шкірку і такий: ми тобі допоможемо, чого б це нам не вартувало, а особливо тобі.
Зазвичай так і трапляється, і я припускаю, що з BritCard це не буде виключення, тобто буде, скоріш за все, якийсь новий орган або хоча б як мінімум якихось кілька нових підрозділів, які будуть безпосередньо цим займатися. Ну і це не враховуючи те, скільки буде ресурсів витрачено на організацію загалом всього процесу і на підтримання цього процесу.
Витрати, витрати, витрати.
Водночас я знайшла ще кращий кейс за Велику Британію, і це Індія, які впровадили в себе необов'язкову систему. Це національний ай ді, водночас це так само є підтвердженням щодо роботи, який уже станом на двадцять четвертий рік дозволив зареєструвати один мільярд триста вісімдесят мільйонів осіб в Індії. Не просто зареєструвати, а для того, щоб тобі отримати оцю ай ді-картку, тобі треба здати повну біометрію. То відбитки пальців, сітківка ока, оцифровка обличчя, тобто всі свої дані.
Є з кого брати приклад, м-м, як, як чудово ми живемо.
Вже є за кілька років впровадження цієї системи, вже були витоки даних. Тобто питання по безпеці шалені. І хоча де юре вона є не обов'язковою, де-факто її вимагають абсолютно для всіх соціальних програм. Тобто держава створила картку, збирає всі дані для того, щоб видавати далі допомогу.
Ну, я вважаю, що це перемога скоріше, тому що якщо людям буде важче отримувати державну допомогу, то до, по неї буде звертатися менше людей, і, власне, це є позитивним кроком, тому що раніше державна допомога мала спрямовуватись тим, хто, ну, реально в біді, але щоб він якомога швидше вийшов з тієї допомоги. Власне, будь-які, ну, нормальні соціальні підтримки так працюють. Тобто,
Так в чому тут кейс? Тут якраз все дуже просто. Ти приходиш, здаєш всі свої дані, потрапляєш в систему, тобі усе це видають, тобто ти далі отримуєш соціальну допомогу. Історія тут прив'язки: гроші ходять за людиною, тобто гроші отримує безпосередньо на рахунок людина. Прибрали наче оці ланки, які беруть участь в перерозподілі, і Попри те, в Індії не, незареєстрована праця становить від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків. Тобто, попри наявність цієї картки, попри те, що її вимагають для відкриття рахунків в банку, для надання державних послуг, для отримання допомоги, все ще робота, якою забезпечують в Індії, вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків ходить поза державою. Ну, прекрасна формула, тобто і отримують від держави допомогу, і працюють.
Тобто ти хочеш сказати, що люди зареєструвались в державі, доповіли, що вони ніде не працюють, тому що офіційно вони на роботу не влаштовуються. Якщо ти не працюєш, то маєш отримувати якісь пільги і допомогу.
Один з кейсів, в яких використовується ця картка, так, тому що вона також використовується для медицини, страхування, освіти і для інших е, соціальних виплат.
Ну, якщо є система перерозподілу від тих, хто працює, до тих, хто не працює, ну, то виникають стимули бути бідним, ніщим або принаймні прикидатися таким. Але в цей самий час прикидатися і тим, що ти не працюєш, або і справді так не працювати, що призводить економіку до загибелі, власне, всіх людей в бідність. То будь-яка регуляція на користь бідних, вона робить бідними всіх.
І цей кейс показує просто, що введення будь-якого регулювання, яке начебто на благо, воно завжди має наслідки, яких не видно. Тобто податки для тих, з кого їх і так збирали, будуть збирати ще більше.
Це погано. Я проти збільшених податків.
<laughs> Я, в принципі, за те, щоб їх ставало все менше і менше.